Ті, хто зі мною ще з часів російськомовного каналу, мають пам'ятати серію відео про жахливий інтернет. В них я розповідав різні випадки, що так чи інакше були пов'язані з розвитком мережі. Сьогодні поговоримо з вами про Північну Корею, ЦРУ і подвійне життя блогерів. 18 серпня 2012 року на YouTube був зареєстрований канал під назвою PlasmaMasterDon. Це був вже другий аккаунт автора на YouTube. За його ж власними словами, перший аккаунт був зламаний і видалений. Його відео не являли собою нічого особливого. Основний контент на його каналі – це кавери різних відомих і не дуже поп-пісень.
Should stay, well, I will only be in.
І багато людей, ні, не так, дуже багато людей знаходили його контент милим. Були тисячі і тисячі коментарів на кшталт «Цей чоловік – єдина причина, чому в мене ще залишилась віра в людство». Ті, хто поставив дизлайк, буквально не мають серця, ви просто дуже заздрите, бо він співає краще за вас. І я до сих пір не можу зрозуміти, це був такий тролінг, чи люди дійсно бачили в цьому контенті щось зворушливе. Але скоріше за все другий варіант, бо PlasmaMasterDon зібрав достатньо велику аудиторію, майже в 500 тисяч підписників. Інша частина його контенту представляла собою відео, де він знімав вулиці, свій будинок і природу. Нічого особливого і вражаючого. Але все змінилось 10 жовтня 2020 року. На Reddit одна за одною почали з'являтись публікації, що відомий багатьом PlasmaMasterDon є зареєстрованим сексуальним злочинцем. До цієї публікації додавались різні скріншоти і посилання. Так стало відомо, що людина, дуже схожа на PlasmaMasterDon, 19 серпня 2019 року була засуджена за сексуальні домагання до неповнолітньої особи. І я думаю, ніякої особливої ідентифікації проводити не треба, щоб зрозуміти, що Донзел Оуенс і PlasmaMasterDon одна і та сама особа. Але давайте верифікуємо. Дата народження в документі і на YouTube-каналі співпадає. Форма окулярів і родинка на лобі співпадає. Це одна і та сама людина. Після цієї подробиці, думаю, його відео виглядають ще більш кріпово, ніж до того, як стало відомо, що він PDF. Тут важливо зазначити ще одну особливу деталь. Періодично PlasmaMasterDon знімав відео, в яких вітав дітей з днем народження. Так, дітей. Наприклад, незадовго до того, як вся ця історія стала публічною, він вітав Габріеля з 11-річчям.
І дуже дивно, що люди не звертали на це уваги, і подібних відео за всю історію каналу можна знайти кілька десятків. Після того, як інформація про нього поширилась в мережі, в одному з відео він попередив, що його стан здоров'я став незадовільним, тому він більше не буде випускати нових відео. Донзел Оуенс помер 21 грудня 2020 року. Це Сонг Ей, 11-річна дівчинка, відеоблогер, що привернула величезну увагу до себе в січні 2022 року. Контент на її каналі був звичайним дитячим лайфстайлом, де вона ходила на прогулянки з друзями, готувала їжу і розповідала про улюблені книжки. Але була одна деталь – Сонг Ей живе в Пхеньяні, Північна Корея. В своєму першому відео, що було опубліковано на каналі Sally Park Song A Channel в січні 2022 року, вона кілька слів розповіла про себе і далі почала розповідати про Пхеньян. Хотілося б звернути увагу на рівень англійської мови і британський акцент, з яким дівчинка розмовляла.
Primary school. Pyongyang, where I live, is a very beautiful and magnificent city. Have you ever been to Pyongyang? Well, if you come here, you'll be totally surprised.
В одному з відео вона розповіла, що з дитинства її мама займалась вивченням з нею англійської мови. Але, звісно, в країні, де доступ до інтернету мають лише кілька тисяч людей, і то обмежений, важко собі уявити, що Сонг Ей – звичайна дівчинка з Північної Кореї. Як вдалося з'ясувати журналістам, Сонг Ей, а її справжнє ім'я Ім Сон Ей, народилась в елітній родині. Її батько Ім Чун Хьок – північнокорейський дипломат, який працював в посольстві КНДР у Лондоні до 2016 року. Її дідусь Пак Мйонг Гук обіймає керівну посаду в МЗС Північної Кореї, а прадід маршал Рі Уль Соль був наближеним воєначальником до родини Кімів. Звісно, всі її відео – це зрежисована постанова, спроба Північної Кореї показати, що життя в цій країні ідеальне, але навіть у цих спробах видно багато деталей. Наприклад, в її ж відео видно, як мало машин рухається містом, що багато локацій, які вона відвідувала, виглядають повністю пустими. За зйомками і просуванням контенту стояла північнокорейська продакшн-компанія Sogwang Media Corporation. Ця компанія була створена для просування північнокорейської пропаганди за межами країни. Як правило, їхній контент був орієнтований саме на західну аудиторію. На даний момент канал Song A видалений. Представники YouTube сказали, що це було зроблено, бо є санкційні вимоги уряду США щодо Північної Кореї. На мою думку, це абсолютно тупо, бо контенту з цієї країни не так, щоб дуже багато, але тим не менш керівництво YouTube прийняли саме таке рішення.
Сонг Ей, звісно, була далеко не першою спробою КНДР поширювати пропаганду через соцмережі і YouTube. Давайте розглянемо з вами ще кілька прикладів інфлюенсерів з КНДР. Юн Ей – молода північнокорейська жінка, яка стала обличчям англомовного YouTube-каналу «Ехо правди». Звісно, розповідаючи про себе, вона наголошувала, що є звичайною жителькою Пхеньяну, але це, звісно, не так, бо принаймні у неї є доступ до інтернету. Канал був зареєстрований в 2017 році. Контент ділився на певні серії, де Юн розповідала про життя звичайних корейців, відвідуючи супермаркети і демонструючи глядачам повні полиці з продуктами. Розповідала про те, що нового відкрилось у Пхеньяні, і їздила в інші регіони КНДР. За 3 роки рівень контенту значно виріс. В 2020 році через її канал КНДР активно просувала наратив про відсутність випадків ковіду, але, на жаль, через дотримання санкційної політики YouTube видалив і цей канал в 2020 році. Через кілька місяців Юн створила новий, на якому випустила прощальне відео, де розкритикувала дії YouTube. Подальша її доля невідома. З приводу наступної героїні буде багато моїх особистих суджень, з якими ви можете не погодитись. Потрапити в Північну Корею достатньо важко. Серед моїх знайомих туристів кільком людям це вдавалось зробити, але, як правило, вони не отримували великого задоволення від поїздок туди. Немає права вільного пересування, все виглядає картонно і дуже важко побачити справжнє життя або відвідати якісь прикольні місця. Ви можете подивитись відео від блогерів, що відвідували цю країну, і зрозуміти, що майже всі ці відео виглядають однаково. Одне і те саме, одні й ті самі локації. Зрозуміло, що будь-який пересічний турагент або туристична компанія не може просто так привезти вас в Пхеньян. І звісно, що без домовленості з керівництвом країни ви ніколи і не за яких обставин, будучи не громадянином КНДР, зможете бути сертифікованим гідом по цій країні. Але є одна жінка, яка всіма силами намагається довести, що її діяльність не пропаганда, і що вона просто туристичний агент. Звати її Зої Стівенс. Вона народилась в Ліверпулі, але, вивчивши китайську мову, переїхала в Китай, де пізніше стала турагентом компанії Koryo Tours. В період з 2016 до 2020 року вона приблизно 30 разів була в КНДР з групами туристів. Потім, через повне закриття кордонів, через ковідні обмеження, поступила в університет Чен Кунг у Тайвані, де і проживає зараз. В 2025 році КНДР знову відкрили кордони, і Зої змогла продовжити свою діяльність. У неї є акаунти у всіх соцмережах, через які вона намагається просувати наратив, що життя в КНДР не дуже відрізняється від життя в інших країнах. Наприклад, в цьому відео вона показує книжковий магазин, в якому продаються парфуми, креми і ювелірні прикраси. Вона наголошує, що в магазині було багато не тільки туристів, а й місцевих мешканців. На іншому відео, яке ексклюзивно опубліковане на її YouTube-каналі, ми можемо подивитись на Пхеньян з дрону під дуже кріпову музику. Пусті вулиці, картонні будинки, які не виглядають заселеними, повна відсутність машин або взагалі якогось транспорту. Це не виглядає як живе місто. Але головне навіть не це. На її каналі можна знайти пропагандистські відео КНДР, які зроблені самою КНДР, наприклад, про День захисту дітей. Звісно, Зої не має ніякого відношення до пропаганди. Інше відео, де вона типу розвінчує міфи про КНДР, зокрема каже, що в цій країні існує внутрішня мережа, що називається Кванмен, але наголошує, що якщо у вас багато грошей, ви можете купити сім-карту Koryolink і мати змогу постити в соцмережі. Частково це правда, але вона тут достатньо вправно маніпулює. Ці сім-карти недоступні для звичайних мешканців. Окей, не для всіх, а для 99,9% мешканців. Тому ні, немає в Північній Кореї доступу до інтернету для звичайних людей. З дуже обмеженої кількості справжніх відеозаписів життя звичайних мешканців КНДР ми знаємо, що це дуже і дуже бідна країна з дуже низьким рівнем медичного обслуговування, відсутністю достатньої кількості нормальної їжі. Існують дослідження, посилання я залишу під відео, що показують, що дошкільнята в Північній Кореї в середньому на 13 см нижче і на 7 кг легше за своїх одноліток з Південної Кореї, що може свідчити про проблеми з харчуванням в КНДР. З моєї точки зору, те, що робить Зої, абсолютно деструктивно. З одного боку, вона намагається бути таким собі вікном в світ КНДР для західних людей, з іншого боку, заробляє на цьому непогані гроші, бо тури в КНДР коштують зовсім недешево, як і переліт туди. І наголошую ще раз, я не вірю в те, що можна вести такий блог і при цьому не бути частиною пропагандистської машини КНДР. Чон Хе Сон довго планувала власну втечу з КНДР. Після навчання в школі їй вдалося стати військовослужбовицею. Для оточення вона виглядала справжньою патріоткою власної країни. Але всередині вона знала, що обов'язково настане той день, коли їй вдасться покинути КНДР. В квітні 2014 року, зібравши всі заощадження, вона серед ночі змогла втекти до Китаю, де їй допомогли з переїздом у Південну Корею. Вона змінила ім'я на Лім Чі Хьон і почала своє нове життя.
Її історія швидко набрала популярність. Лім часто ставала гостею різних телепередач і подкастів. Вона ділилась своєю історією на платформі TED, де розповіла про власну втечу, про те, як насправді виглядає життя пересічного північнокорейця, як влада робить все, щоб зробити втечу з країни майже неможливою. Лім вела блог, де ділилась своїм життям і переживаннями. 26 квітня 2017 року вона дякувала своїм шанувальникам за подарунки на 26-й день народження. Після цього вона зникає, не виходить на зв'язок, перестає вести блог. Її друзі були дуже налякані і звернулись в поліцію. Її квартира виглядала звичайно, була знайдена сума більш ніж 20 тисяч доларів. Ніяких слідів пограбування не було. Поліція звернулась до прикордонної служби, де з'ясували, що наприкінці квітня Лім поїхала в Китай. Як стало відомо пізніше, вона збиралась передати суму в 10 тисяч доларів в Північну Корею. Скоріше за все, це стало для неї пасткою. В серпні 2017 року з'явилось ось це відео. На ньому Лім, очевидно, знаходилась вже в КНДР, де вона розповідала про те, яку помилку зробила, що виїхала на південь, що вдячна, що в Пхеньяні погодились прийняти її назад. Вона зазначала, що на всіх інтерв'ю і телешоу, в яких вона брала участь, її змушували казати погані речі про КНДР. Одночасно з цим, через своїх людей в Південній Кореї, Пхеньян почав розповсюджувати матеріали, які нібито доводили, що Лім займалась проституцією. Пізніше ця інформація була спростована. Вона ще кілька разів з'являлась на телебаченні КНДР, але з лютого 2018 року жодної інформації про неї не було. Погляньте на цей веб-сайт. Так, він виглядає достатньо старомодно, бо був створений, наскільки відомо, в 2008 році. Нічого особливого. Статті про футбол, кілька розділів, якісь посилання і навіть рекламні банери. Але найголовніше – це пошуковий рядок. Якщо ви спробуєте написати там будь-що, то символи будуть замінені на крапки, так само, як і на будь-якому сайті в полі вводу паролю. Цей ресурс є одним із багатьох, що були створені ЦРУ для комунікації з власними агентами по всьому світові. Ось ще приклади. Сайт для фотографів, сайт, присвячений боям без правил, фанатська спільнота Star Wars. І цей список можна продовжувати дуже і дуже довго, бо журналістам вдалося з'ясувати, що таких ресурсів було більше 300. Як ідея для комунікації звучить непогано, але тільки на папері. Всі ці вебсайти були створені за одним шаблоном. У всіх них були приховані або не приховані поля для вводу певного паролю. Якщо його вводили вірно, вас перекидало на адмінсторінку з полем для вводу повідомлення. Більшість цих ресурсів лежали на одних і тих самих хостингах, а самі вебсайти ніколи не оновлювались. Наслідки були катастрофічними.
Наприклад, в Ірані в період з 2010 до 2012 року було викрито 17 агентів, а у Китаї за той самий період більше 20. Треба розуміти, що підготовка кожного агента, який має працювати під прикриттям, це достатньо дорого і довго. Тому такі люди є дуже і дуже важливим, так би мовити, ресурсом, безпеку якого треба максимізувати. В 2022 році відбулось кілька незалежних розслідувань цього інциденту, що викликало нову хвилю критики. В основному це стосувалось того, що ЦРУ недооцінили ворога і його контррозвідку. Цей інцидент називають одним із найбільших провалів ЦРУ за останні 20 років, що достатньо сильно підірвав престиж організації, призвів до величезних кадрових змін і зробив роботу агентів під прикриттям по всьому світові ще більш складною. З розвитком інтернету нові знання стали набагато доступнішими, ніж будь-коли. Зараз можна навчитись буквально всьому, сидячи в своїй комфортній кімнаті. Багато людей охоче діляться своїми знаннями, і це прекрасно. Одним із таких людей був Карл Герольд, чоловік із США, який в 2010 році створив subreddit Carl Programming, де ділився власними знаннями з програмування на різних мовах, відповідав на запитання новачків, розбирав їхні помилки і давав поради. 7 липня 2012 року ним був створений YouTube канал, на якому він викладав багато контенту по програмуванню, але найголовніше, він періодично робив конференції в скайпі і в режимі онлайн розбирав коди своїх підписників, ділився варіантами рішення різних проблем. Він зібрав більше 30 тисяч підписників і відкрив для багатьох людей вікно у програмування. Також ним був створений веб-сайт computerscienceforeveryone.com, де була маса цікавих і безкоштовних матеріалів по програмуванню на різних мовах. Але в 2013 році він зникає, перестає вести subreddit, YouTube канал, не відповідає на повідомлення. Спільнота активно намагалась знайти відповідь, чому так відбулося. Через деякий час в різних виданнях почали з'являтись одна за одною новини про арешт чоловіка з ім'ям Карл Герольд. Спочатку це були локальні видання Алабами, але згодом ця новина отримала максимальний розголос. Стало відомо, що Карл ПДФ, він займався розповсюдженням і зйомкою фільмів з дітьми разом зі своїм партнером. Більше того, для цих фільмів він використовував і власного сина. Люди спочатку не могли повірити, що це правда. Як той самий Карл, який так любив допомагати людям, міг бути таким монстром? Як виявилось, дуже просто. Не дочекавшись дня вироку, Карл повішався у власній камері в 2014 році.
На сьогодні у мене все. Якщо такий формат вам подобається, у мене є ще багато цікавих історій про жахливий інтернет. До зустрічі!